Отже, відкриваю осінній сезон. Знайшов локацію неокучену, де я ще не був. Десь в 30 км від мене якийсь святе джерело. Поїду подивлюсь. У мене до святих джерел особливе ставлення. Трошки історії. По дорозі з Донецька на Харцизьк, вздовж дороги, був таке джерело, ну, може, то і та сама артезіанська скважина, от, з напором, як ото у пожарної машини. От. І всі люди, всі, хто приїжджав, набирав води там і так далі. Але згодом туди прийшли попи, загородили, поставили часовеньку, об'явили його святим і стали брати гроші. Другий. Істоки Кальміуса. Там, де Кальміус бере початок. Десь такий, ну, маленький лісок, посадка, в Донецьку лісів немає. От. І туди ходили скупатись у джерельної прохолодної воді. Але згодом прийшли попи, порозвішували везде ікони, об'явили його святим і стали свої якісь вимоги ставити. Ти не так купаєшся, ти не так заходиш. Крим. <laughs> Джерела під горою, десь біля Бахчисарая. Прийшли попи, сказали, що воно святе, дали назву святого Георгія Побідоносця. І все. Щоб у купель зайти, треба у них купити футболку, щось іще купити, і тоді тільки ти скупаєшся. А тут Житомирська область, так зване Кип'яче. Так біля джерел аж два монастиря поставили, жіночий і чоловічий. Ну і ви знаєте, як це працює. Загорожено, вимоги і гроші. Тому поїду подивлюсь, що це за святе джерела десь у лісі.
Так, ну що, ось він, поворот. Маю надію, що піску багато не буде. Поїхали. Опа. Скільки? Скільки їхати? 2 кілометри. Ого. Ну, поїхали. Хотів пригод. Отримуй пригоди. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Трошки моцик плаває. Ну що, поки все красиво. Ага. Опа. Все красиво, все по лісу. Їдемо далі. Ага. Останній час у мене виникає бажання спробувати на ендуріку поїздити. Але у нас є об'яву таку дають, що там оренда ендуро, але 2,5 тисячі за годину покататись, ну це для мене занадто, майже уся пенсія. От.
От їду і думаю, чи воно мені потрібно. 69-й рік іде ендурити, а? А ну, напишіть мені у коментах, що Олександрич, треба спробувати, или на що воно тобі потрібно, а? На старості років ото. Ну, але цікаво. От що я не хочу, так це на спартачі їздити. Отой креветкою. Вообще не хочу. От. І не хочу важких туристів. Сльозу витру, бо вибиває. Сьогодні зранку був +1. Зараз, ну, може плюс 10, ну, може 12, не знаю скільки. Так, скільки тут ще кілометрів? Поїхали. Поїхали, Олександрович. Клас, красиво так. Тільки у своєму відео так недоброзичливо про тих, хто балакає за кермом, і їду і сам потякаю. Ну, коли воно красиво, так воно ж красиво. Я люблю ліси, люблю гори, от, усілякі яри, водоспади, усе природне, щоб було. Та ну, закрию. Бо дуже сльозу вибиває. Вітер холодний. Я тут жодного разу не був. А місця диви, які красиві. Сюди ж можна і на машині приїхати. Сюди можна і дружину привезти. Тут можна і погрибалити. Опа. Трошки мотик почав носити. Пішов пісочок. Ну, ви прибули на місце. І де ж воно, то джерело? Так. От я їду, їду, їду. Їду, їду і десь зліва. Ну, якщо тут джерела, то повинна бути хоч тропка якась. А?
Пішли шукати, де я тут. Джерело Чинець открыто без выходных. 0 минут. Я на місці. Джерело, ти де? Мурашники бачу. Якщо б тут була б джерельна вода, то сюди б люди їздили б за водою. Але я бачу тільки, що лісовози, всякі лісники дороги попроторили, а просто побутової дороги за джерельною водою не бачу, немає. Вичоркуємо цю локацію. Запах обалденний. Осінь. І берізки ще не жовті, але вже починають жовтіти. Бляха-муха. І тут були. Ну, хто це? А орки накопали, а хто ж це? Ну, бачиш? Я зробив пісню на вірші Інели Огнєвої. Це дівчинка з Бучі. Вона написала цей вірш. От. Вона померла в 20-му році, по-моєму, в 20-му році. Дуже талановита була дівчинка, і вона писала про цю війну, коли повномасштабного ще не було. Зараз я вам її поставлю.
А ви знаєте, що ми ж проростем на руїнах, мов квіти весняні, вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні.
Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки, але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знову низвідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно ви спати, запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні грати. Ми прийдемо, повстанем з руїн, ви не спіть, а тривожно чекайте, проростемо жагою до змін. Ми не вмерли, живі, ви це знайте. Наша рана ще свіжа болить, але ми на той біль не зважаєм. Ну а ви нас ногами топчіть, ми, мов пісня, іще залунаєм. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання «спинись», вам хотілося далі знущатись. А ви знайте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем, наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами. А ви знайте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем, наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами. А ви знайте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем, наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами. А ви знайте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем, наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми І ми зустрінемось з вами, але знайте, що ми проростемо.
Є така передача «Руйнівники міфів» на Discovery, по-моєму. От, так я ото як руйнівник лівих усіляких локацій. Вже ж не вперше я приїжджаю, а її нема. На мапі є. Так що прокатався.